Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Фролков, я експерт та власник міжнародної консалтингу навчальної компанії «Формули продажів». Ми займаємося тим, що будуємо системні та прибуткові відділи продажу по всьому світу. Вже побудували понад 150 відділів продажу з середнім зростанням плюс 32%. І я хочу сьогодні дати відгук про компанію Stream Telecom. Це наш партнер, який нам допомагає вибудовувати системні та прибуткові відділи продажу, а саме надає нам послуги по телефонії для наших клієнтів. І хочу сказати, що це професійна команда, яка дає можливість нашим клієнтам бачити необхідну аналітику і нам також бачити необхідну аналітику. Зручне налаштування дозволяє нам інтегрувати будь-які CRM-системи з телефонією, що дуже важливо, адже карточка клієнта, вона повинна наповнюватися в тому числі телефонними розмовами, які ми прослуховуємо. Тому я рекомендую компанію Stream Telecom, це наші добрі партнери і бажаємо процвітання, тому обов'язково долучайтеся до співпраці з цією компанією, тому що вони дійсно дають якісний зв'язок, якісні інтеграції, які дозволять вашому бізнесу зростати. Всього найкращого!